Всім привіт! І це традиційне відкривання подаруночків. Milky Way! Ой, як воно запаковано! Я його полюбила на конференції. Світло тільки таке. Sorry, будуть тіні. Але що поробиш? Вже вечір хотіла. Ура! Моя мрія збулася. Я купила собі кольцо. Перстень. Обручку, да. Ось така гарна упаковка. Упаковка. Ой, криво. І гарненько відправляємо в коробочку з пам'ятними штучками. Це був подарунок на гроші, які мені подарували. А це подарунок від мами ще плюс. Тому така листівка. Листівка номер 1. Листівка номер 2. Листівка від Лізи. Листівка номер 4. Це перше завдання я відкрила. Тут конвертики з «Открой, когда грустно», «Открой, когда скучно». Вот я открыла, когда скучно. Тут було завдання. Мені скучно було вирішувати це завдання, тому я надіюся, колись це вирішу. Ось такий подаруночок. Там ще багато конвертиків. Открой, когда хочется сладенького. Не знаю, мы откроем, когда хочется сладенького, хотя я только что съела свой торт. Будет. О, Milky Way. Магнезик. Я його полюбила на конференції в минулому році. Я спробувала і закохалась. А зараз мій телефон стоїть на цій штуці, яку я теж собі подарувала. А це ще не вийшло з образу королеви Великої Британії.
Nice.
Королеви.
<laughs> Королеви Великої Британії. Так, це подаруночок від моїх однокласниць. І у нас традиція дарувати один одному книжки. Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Мені сказали, що вона крута повинна бути. Будемо читати. І тут у мене дуже багато парагонів. Да, вчить польську з Вікторією Шульгою. Котик. Cats save the world.
Окей.
Сказали, що це переводиться як котики врятують світ. Вчимо англійську разом з моїми однокласницями, але подивіться. А далі те, що я подарувала сама собі. Ну, на ті гроші, які мені подарували, я сьогодні була і купляла все. Я все-таки пожалкувала купляти за 60 злотих умивалку від Біодерма. Така думаю, слухайте, 62 злотих. Це теж непогана, я думаю, фірма. Я її дуже багато де бачила. За 20. Płyn micelarny за 60 злотих. Przepraszam bardzo. Ще я шампунь по скидці. По скидці. По скидці. Знайшла по акції в аптеці. Бо я хотіла купити собі умивалку від... Ладно, якась крута фірма, яка з сестрою пользується. Ось. Але знайшла шампунь за 27 злотих. Він був по скидці, раніше він коштував 47. Я відрощую своє волосся, тому я дуже багато тестую різних шампуней. Також Віка по рекомендації купила це. Да. Всі дівчата рекомендували. Але нічого. Зато будет хорошо держаться. Ну що, буду вонять якимись мужскими. Ну и шо? Зато хранит, охраняет на 48 часов. Тут все перемішано, бо мені подарували мої дві подруги. Це у нас тут косметичка. Моя знайома подарувала мені печиво з Франції. Я ще не відкривала, я трималася до розпаковки. Ще ось такі штуки, які я люблю, але вже не люблю. Но кого это интересует? Это только мои проблемы, что я всем сказала, что это люблю, а через 2 недели уже перелюбила. Так, и носки. Правда. Я носки. А, я поняла. Я поняла, чому вона мені подарувала носки. Ладно, умолчим эту тему, але носки мені потрібні. Я тільки зараз зрозуміла. Ладно, спасибо, Віка. І їду вона мені подарувала, тому що мене вдома не годують.
Це крабік пухнастий. З нього, звісно, чуть-чуть сипеться, але я вважаю, це його проблема, що з нього сипеться. Розплітаємо прическу королеви Великої Британії. Ой. Бачите, моє волосся настільки довге тепер, що я мушу його в крабік собирати на дві частини. Вона вже навіть не тримає моє волосся. Коротше, прикольно. Але, надіюсь, не розпаде. Заколки я пробувала. Одну я вже поклала собі. Ой, больно. Це прикольно. Або просто заколювати чолку. Ні, просто в мене голова брудна. Дуже багато і я дуже часто ними користуюся, тому вони дуже мені потрібні. Резинки пропадають кожен день. Я не знаю, у них якийсь телепорт кудись. Я не розумію, куди вони пропадають. Закладочки з Тайваню з віршами з Біблії. Я дуже багато читаю книг, тому в мене навіть колекція цих закладок є, тому супер. Косметичка мені, правда, дуже потрібна, бо якщо ми збираємось кудись, моя сестра забирає всі. В нас їх чотири. А вона всі забирає. Я не знаю, що в неї туди поміщається. Останній це ось цей пакет. Тут була ось така штука і цукерки. Як ви розумієте, цукерок вже нема майже. Заклеєно. Але воно дуже мені потрібно, бо цього в мене немає, цього в мене немає. Я постійно прошу своїх однокласниць. Więc to wygląda estetycznie. Uczymy się języka polskiego, moje drogie, więc zaczynamy. To do list. I don't know English. Коротше, мені сюди нічого не влізе на самом деле, бо в мене в три рази більше це to-do list. Ось мені цікаво, що ось це таке. Що це таке? А, це скрепочки. У мене нема куди клеїти. Куди мені їх клеїти? У мене нема робочого стола. Ось і весь огляд на подаруночки. Я вже боялася, що в мене не вийде зняти цього традиційного відео кожного року. Я знімаю. Але вийшло. Ой, воно трошки таке. Трошки, ну воно невелике. Воно нормальне. Коротше, красиве. Мені ще потрібно просто звикнути до нього. Сьогодні я ще подарувала собі суші. Да, я пішла. Poszłam zjeść sushi. Bardzo mi się smakowało. Smakowało.
Sorki. Już nie umiem mówić po polsku. Nikt ze mną nie gada, co ja mam zrobić. Także. Ой, як воно запаковано. Потрібно зберегти цю наліпку, вона дуже гарна. Так, що я хочу попробувати? Ну, я люблю молочний шоколад, і я бачу, що з молочним шоколадом є ось. Хтось іде пробувати. Я оце хочу попробувати теж. Чую, учуял вкус шоколада.
Нет, я буду спать.
Хочешь попробовать? Ого, кусочек.
Йо.
Ты кушаешь черный шоколад?
Да.
На.
Ну, только надо.
На цьому мій обзор закінчено. Wszystkim pa. Wszystkich lubię.
Слазь, быстро!
Я уже забрала. Це не реклама. Папа такой: «Это что? Это что такое?» Папа, иди сюда. Только что, как ты только что сказал. Как ты только что сказал.
Что?
Ну, типа, это что? Это что? Это ж мужское.
А это что такое?
Это что? Это мое.
Это ж мужское.
Все рекомендовали. 48 часов защиты. Не знаю, не знаю. Так, я принесла собі потестити міцелярку. Є алергія чи немає. Я купила собі минулу міцелярку. Сэкономила, купила за 5 злотих. Представляєте? Я така економщиця, що купила собі міцелярку. Купила собі міцелярку, на котру. Та ну можна я знімаю. Позмажу. Спасибо. Купила собі міцелярку, на котру в мене алергія була. Щеміло око, коли я її мазала, але я її мазала, бо мені потрібно було чимось. Хотіла, звісно, за 60 злотих від Біодерма. Але хто купляє міцелярки за 60 злотих? Скажіть мені, пожалуйста. Правильно, не я. В принципі, не щемить. Алергії нема. Да, я фарбую собі тільки вії. Вони в мене великі, але вони в мене прозорі, тому це вынужденна міра. Не думайте, я естественна, натуральна. Хотіла собі ще купити якусь помаду, блиск для губ, але przepraszam bardzo, leży już jeden, nie korzystam. Kupiłam jeden. Gdzie ja kupiłam?
Ношение за 10 zł. Nie korzystam z niego. Drugie kupiłam za 20 zł w Rossmannie. Nie korzystam. Co to jest? Короче. Тому в мене натуралі, я тільки фарбую цим. Ладно, неважно. Я думаю, ви мене зрозуміли. Ще сьогодні була у зубного. Мені лічили канали. Нашла, как это называется, масло. Масло. Czekoladowy balsam do ust.